Свято Нового року чекають всі полтавці. З особливим нетерпінням малеча, адже вони знають, що обов'язково під ялинкою кожен з них знайде подарунок.
Новий рік — дитяче, гарне свято, перш за все, свято для малечі. Ну і, звичайно, в ці дні ми не можемо не підтримувати цих дітей, які потребують уваги.
До приймальні народного депутата України Сергія Капліна звернулася Полтавська обласна організація Українського товариства сліпих. Вони попросили допомоги у проведенні новорічного ранку. Олександр Шамота, хоч і без костюму Діда Мороза, але відмовити дітям з особливими потребами не зміг.
Звичайно, ми, я і Сергій Миколайович Каплін, ми відкликнулися на це, на це прохання для того, щоб зробити для дітей дійсно гарне, веселе, веселе свято. Допомогли матеріально, допомогли купити ялинку, яку так потребували діти, дитячу красуню, навколо якої будуть діти сьогодні водити хоровод.
Танці і пісні, конкурси і хороводи. Активна розважальна програма не давала дітям нудьгувати.